Вітаю вас, друзі! Учора дуже відомий діяч циркового мистецтва та світило вітчизняної науки Ілля Кива шукав собі багатьох чоловіків.
Фашизм, гомосексуализм, все пропитано смертью.
Оскільки сьогодні двадцять друге червня, річниця нападу нацистської Німеччини на Совєтський Союз, Ілля Кива шукав собі масовку для того, щоб відсвяткувати, як один союзник напав на іншого. Я написав публічно про те, що Ілля Кива із його бандою, яка називається «Патріоти за жизнь»,
Патриоты за жизнь, несовместимые с жизнью.
збирає собі тітушок по двісті п'ятдесят гривень для того, щоб о четвертій ранку у Києві провести свій шабаш. Кивиній банді це дуже сильно не сподобалось, і вони почали писати, що усе це брехня та провокація. Але пізніше того ж дня ми знайшли іще оголошення про те, що Кива набирає собі масовку на четверту ранку двадцять другого червня. І його координаторка навіть розповідала усі деталі.
В день памяти будем влаживать цветы к памятнику. Ну, тут это займет плюс-минус час. Вот в четыре мы начнем около Родины Мать. Вот, и в пять мы заканчиваем.
двадцять другого червня рівно о четвертій ранку Ілля Кива та його масовка, так само як і нацисти вісімдесят років тому, дістались до Києва. Ви просто подивіться на ці високоінтелектуальні, ідейні обличчя ні разу не тітушок.
На этой войне был убит. Вот посмотрите по сторонам, ребята.
Насправді я не просто так порівняв ходу Киви із його тітушками із нашестям нацистів, тому що це було максимально схоже. Друзі, це не я наклав цю аудіодоріжку. Вони реально під цю аудіодоріжку там крокували. Цей запис є на помийці Медведчука під назвою «Перший незалежний».
Вот это так начинается, господа, фашизм.
А взагалі мені їхня хода нагадала дещо інше. Це був реально максимальний треш-контент, тому що там іще якийсь міні-Кива узяв прапор нацистів та почав із ним ходити.
Чтобы стать нацистами не только в душе, но и в своем облике.
Шкода, що вони із собою не прихопили іще один цікавий прапор, який вони дуже сильно люблять і який використовувала одна із армій Гітлера.
Они не только помогали оккупантам, но и вели себя как мародеры и убийцы.
Здається, це щойно пролунала стисла характеристика партії кума Путіна О П З Ж, яка працює в інтересах російських окупантів. І там же далі Кива іще озвучив їхню основну програму.
Уничтожить Нашу родину, уничтожить наш народ, уничтожить наше Отечество,
І ви не повірите, але навіть там о четвертій ранку Кива знайшов, куди запхати тему землі, і знову почав про неї говорити.
которым пропиталась наша земля кровью, потом, плотью. Жить на своей земле, Богом данной земле, растить детей на этой земле. Для того, чтобы у нас сегодня была возможность стоять и рожать на этой земле детей.
Від моїх випусків у О П З Ж та інших проросійських колаборантів дуже сильно підгорає, і я гадаю, це вже вагома причина, щоб ви просто зараз підписались на мій канал і залишили під цим відео коментар. І, до слова, про горіння там теж говорили.
И пусть горят они в аду. Те, кто пришел восемьдесят лет назад нас убивать.
А ті, хто зараз прийшли нас вбивати, Киву не хвилюють. Його не хвилюють російські окупанти, які воюють проти України. Вони, на його думку, горіти у пеклі не повинні, тому що їм Кива і йому подібні служать.
И как бы сегодня грязные политиканы не пытались исковеркать историю и привить нашему украинскому народу комплекс предательства.
Щойно по факту Кива виступив проти самого себе, хоча йому це не вперше. Він сказав, що ті, хто прищеплюють нам комплекс от зрадництва, це брудні політикани. Але Кива сам є державним зрадником, бо він служить російським окупантам, які ведуть проти нас війну, і відповідно він сам і є брудним політиканом. Або просто брудним чи брудом у ямі, у жомовій ямі.
Я соберу всю грязь в этой стране и закопаю ее в яму.
А ще Кива заявив, що він тепер палій трави. Ой, вибачте, що він буде займатись підпалами.
Ну і вирішив поприкалуватися, попідпалювати двері в під'їздах.
Мы сожжем те флаги, которыми она, они пришли к нам восемьдесят лет назад.
Ті прапори вони будуть підпалювати, а прапори новітніх загарбників вони зараз шанують.
Горите в аду, сволочи, и будьте вы прокляты до седьмого колена. И то предательство, которое они совершили.
Я взагалі так люблю, коли усі ці зрадники України, які зараз служать загарбникам, служать окупантам, починають розповідати, як їхні діди боролись проти окупантів. Хоча, якби зараз були часи Другої світової, то усі ці кивоподібні точно служили би Гітлеру. Господи, вони це реально показували, показували у прямому ефірі ось оце обличчя Киви, на яке ти дивишся, і вже стає смішно.
И тот грех, которым они себя опозорили, мы тоже его будем помнить.
А тепер буде моя улюблена частина промови у виконанні головного охоронця Медведчука, народного депутата Чорного.
Мы говорим фашизму нет.
Нет, не нет, а да.
Мы говорим но пасаран, мы говорим, фашизм не пройдет.
Але, ну, пасаран, фашизм не пройдет. Черты! И вы все погибнете!
Гарна була пісня. Тисни лайк, якщо вона тобі теж сподобалась.
Потому что именно история победителей дает состояние гордости.
Я думаю, що Ілля Кива опинився у своєрідному, скажімо так, стані не завдяки історії, а завдяки певним речовинам. Оце пересувне шапіто іще там пообіцяло розпочати наступ, глобальний наступ проти фашизму, хоча вони його розпочали вже дуже давно. Уся країна бачила, як Ілля Кива у Верховній Раді душив свого маленького фашиста.
И сегодня отсюда, с этой площади, мы начнем широкое наступление против фашизма, который в том числе культивируется сегодня и в нашей родной Украине.
А наприкінці Киву поставили на коліна, тобто у його звичну позу.
Клянемся. Надо будет встать на колено. Вставайте, вставайте, даже если вы на коленях.
Словом, О П З Ж дуже весело відсвяткувала напад одних загарбників України на інших загарбників України, тому що обидва режими, і нацистів, і комуністів, були дуже ворожими до України. Обидва режими вбили десятки мільйонів наших співвітчизників. А щодо Киви та його однопартійців, то у мене є тільки одне риторичне запитання: чому на восьмому році російсько-української війни пособники російських окупантів, люди, які допомагають вести війну проти України, вільно організовують ось отакі шабаші і сидять у Верховній Раді, а не у в'язниці?